На Прикарпатті справжня весна і не тільки календарна. Проте синоптики закликають поки не ховати теплий одяг. Більше про те, якою погода буде в березні, розкажемо у сюжеті.
У перший тиждень березня на Івано-Франківщині пануватиме справжня весна з сонячною і теплою погодою. В цей час опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів тішитимуть майже літніми показниками, розповідає синоптикиня з Івано-Франківська Катерина Бабенюк.
До кінця тижня під впливом поля високого тиску з центром над Балканами на Прикарпатті очікуємо теплу сонячну без опадів погоду. Вітер переважатиме західного напрямку 7-12 метрів за секунду, подекуди буде посилюватись до штормового, що відповідає першому рівню небезпечності колір жовтий. До 5 березня нічні температури становитимуть 1,6 градусів морозу, надалі будуть підвищуватись. 6 березня нічні температури становитимуть 1,6 градусів тепла, денні сягатимуть 13-18, подекуди до 20 градусів тепла.
Синоптикиня радить не поспішати радіти теплу і поки не ховати теплий одяг.
Для березня характерні зміни погоди. Орієнтовно з 13 березня очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу та зниження температури.
Попри це, як повідомляють в гідрометцентрі, цього року в Україні березень буде теплішим та більш сухим, ніж зазвичай. За даними синоптиків, середня місячна температура повітря передбачається в межах 1,7 з позначкою плюс. Це майже на 1,5 градуси вище за норму. Опадів за місяць випаде 22-42 міліметри. В Карпатах місцями 50-74 міліметри. Це, кажуть в Укргідрометцентрі, менше за кліматичну норму.